Доброго ранку, мої маленькі друзі! Посміхніться мені та один одному. Налаштуємось на цікаве заняття. Сьогодні у нас особливий день, присвячений найбільшому скарбу нашого народу. Це наша мова. Давайте привітаємо нашу мову. Повторюйте за мною чітко і весело. Наша мова калинова, причудова, загадкова. Як ми її любимо, як ми її цінуємо. Давайте повторимо ще раз. Наша мова калинова, причудова, загадкова. Як ми її любимо, як ми її цінуємо. Діти, ви знаєте, що сьогодні в Україні велике свято – День української писемності та мови. Це свято всіх, хто говорить, читає і пише українською мовою. Це день, коли ми згадуємо, як важливо шанувати рідне слово. Подивіться, це дуже-дуже мудрий чоловік. Його звали Нестор Літописець. Він жив давно і був одним із перших істориків. Він багато писав, розповідав про нашу історію і був тим, хто допоміг зберегти наше слово. Тому ми вдячні йому і святкуємо цей день. Як ви думаєте, що допомагає нам писати і читати? Так, ручки, олівці, букви. Правильно. Без чого не можна ні написати, ні прочитати жодного слова. Вірно, без букв, без абетки. Молодці! Це наша чарівна абетка. Вона відкриває нам світ читання і знань. Наші букви – справжні друзі. Давайте з ними пограємося. Я буду показувати букву, а ви будете її називати і шукати її в словах. Яка це буква? Буква А. Який звук вона позначає? Голосний чи приголосний?
Вірно, звук А голосний. Назвіть слово, яке починається на звук А. Айстра, автобус, агрус. А це яка буква? Буква О. Широко відкриємо рот. Який звук почуємо? Звук О. Голосний. Назвіть слово, яке починається на О. Осінь, озеро, окуляри. А якщо ми потягнемо губки в трубочку, який звук вийде? Звук У. Буква У. Який це звук? Голосний чи приголосний? Вірно, голосний. Назвіть слово, яке починається на У. Усмішка, Україна, удав. А це що за буква? Буква М. Який звук вона позначає? Звук М. Він голосний чи приголосний? Вірно, приголосний. Назвіть слово, що починається на звук М. Мама, метелик, м'яч. Добре. А тепер хто знає слово, де звук М знаходиться не на початку, а посередині? Сумка, лампа, комір. Наступна буква схожа на ворота. Яка це буква? Так, буква П. Який звук вона позначає? Звук П. Приголосний. Назвіть слово, що починається на звук П. Півень, павук, папір. А тепер знайдіть цей звук у слові капуста. Де він заховався? Вірно, всередині.
І остання на сьогодні буква схожа на молоток або грибочок. Це яка буква? Буква Т. А який звук? Звук Т. Який він? Голосний чи приголосний? Вірно, приголосний. Назвіть слово, що починається на звук Т. Тарілка, тигр, трамвай. А тепер назвіть слово, де звук Т стоїть в кінці слова. Кіт, зошит. Наша мова – наша гордість. Пограємо в гру. Я починаю речення, а ви його закінчуєте правильно. Рідна мова для народу, як для саду вода. Мова українська – це барвиста вишиванка. Без мови, як без сонця, без тепла і світла. Мова наша, наче квітка, червона калина. Свою мову треба знати, нею треба розмовляти. Ви молодці! Наше найголовніше слово – мова. Але літери, які його складають, переплуталися. Допоможіть мені назвати їх по порядку, щоб скласти слово мова. Яка літера має бути першою, щоб вийшло слово мова? Так, літера М. А яка друга, щоб вийшов склад мо? Так, літера О. А яка третя? Вірно, літера В. А четверта? Так, літера А. Яке слово ми зібрали? Вірно, мова. Це найголовніше слово сьогоднішнього дня. Давайте пригадаємо, що ми сьогодні дізналися. Яке свято ми сьогодні згадували? Вірно, День писемності та мови. А хто такий Нестор Літописець?
Так, мудрий чоловік, який багато писав і зберіг нашу мову. А що є основою нашої мови? Так, абетка, букви. Послухайте, як красиво про нашу мову сказано у вірші. Рідна мова, як струмочок, дзвінко лється у садочок. Кожне слово, наче диво, говорити з ним щасливо. Ви сьогодні були справжніми дослідниками. Пам'ятайте, що рідна мова – це наша гордість. Любіть її, вивчайте і розмовляйте нею щодня. Дякую за увагу!